Привіт, це огляд крутого чоловічого брутального фітнес-годинника дешевше тридцяти доларів. Зустрічайте Haylou Watch R вісім. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. І в кінці відео буде конкурс на цей годинник, тому додивись до кінця, не пожалкуєш. Починаємо. Отже, годинник отримав брутальний чоловічий Military дизайн, корпус повністю з якісного металу. На правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня, до речі, виступає як і поворотна головка, також вона виконує дію виклику меню годинника та дію додому. Нижня відповідає за виклик тренувань і також дію додому. Ліва кнопка відповідає за вимкнення екрану і дію додому. Вага вісімдесят п'ять грамів, товщина майже дванадцять з половиною міліметрів. Годинник майже п'ятдесятиміліметровий. Ремінець приємний двадцять два міліметри. На внутрішній частині майже все по дефолту. Датчики для моніторингу вашого здоров'я та бездротова зарядка, що дуже незвично бачити в ціновому діапазоні нижче тридцяти доларів. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас круглий злегка втоплений дисплей над рівнем корпусу, діагональ одна ціла сорок три сотих дюйма, матриця AMOLED, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, частота шістдесят герц. І дисплей тут яскравий, все ж таки AMOLED є AMOLED. На сонці читати інформацію з годинника буде зручно. Always-on Display тут присутній, але він тьмяний, на сонці точно нічого не побачите. І до речі, під час увімкненого Always-on Display при піднятті руки дисплей не загорається. Працює годинник шустро, швидко, плавно, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас моніторинг пульсу, активність за день, моніторинг стресу, моніторинг ес пе о два, а також можна додати чи видалити деякі віджети, міняти місцями їх не можна. Свайп зліва направо гортає віджети в зворотньому напрямку. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів приблизно середня кількість, смайлики не відображаються, іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, погода, а також відтворення медіа на смартфоні чи на годиннику буде програватися всі медіа. Екран увімкнений п'ять хвилин, будильник, яскравість дисплею, ку ар-код для застосунку, налаштування та режим ді ен ді не турбувати. Верхня кнопка викликає меню годинника і в меню в нас. Телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре, мікрофон нормальної якості, ім'я контакту відображається. Тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, номеронабирач, контакти, які ви додасте в обрані, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг стресу, також є автомоніторинг, моніторинг сну, вимірювання тиску, рівень насичення крові киснем ес пе о два і, звичайно, сподіватися на точні дані цих датчиків не потрібно. Вправа дихання, сповіщення, будильник, Керування музикою на смартфоні з годинника, погода поточна на шість днів вперед та детальна, керування затвором камери з годинника, знайти смартфон, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоновому режимі, світовий годинник, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, маркет з додатками, яких немає поки що, Always-on Display два види, яких ви не побачите, тому що він тьмяний, калькулятор, вибір теми меню, активність за день, календар та налаштування. Тут у нас регулювання яскравості дисплею, встановлення паролю на годинник, режим не турбувати, вибір мови українська є, але переклад не завжди ідеальний, тому користуюся англійською мовою. Вибір стилю меню, системні функції, вимкнути годинник, скидання налаштувань та перезавантаження. Always-on Display два види, функція підняття руки, екран загорається та скільки секунд він буде горіти після підняття руки, режим скільки буде увімкнений постійно екран, декілька хвилин чи постійно увімкнений, а також інформація про годинник. Застосунок для годинника називається Haylou Watch, і цей застосунок доволі звичайний. Є вибір циферблатів, яких близько ста п'ятдесяти штук. Кастомізувати один циферблат можна, а в іншому все дуже просте і без варіантів кастомізації, віджитів і так далі. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять три, працює стабільно, захист від вологи по стандарту три атмосфери, тобто дощ не страшний, але не для плавання та купання. Підтримка iOS присутня. Вібромоторчик стандартний, жужить слабенько, і, до речі, під час дзвінку годинник слабенько вібрує і звуку не видає. Батарея в годиннику на триста міліампер годин, і якщо коротко по автономності, то розряд за день у мене складав десь у середньому двадцять відсотків, себто до п'яти днів плюс-мінус автономності можна вижимати з цього годинника. Це як з автомоніторингами та Always-on Display, так і без цих ненажерливих функцій. І, до речі, сам годинник не дуже зручно відображає відсоток заряду батареї, а саме двадцятими частинами, тобто сто відсотків, потім вісімдесят відсотків, шістдесят відсотків і так далі. Заряджається годинник від фірмової комплектної бездротової зарядки за дві години. Підсумок. Haylou Watch R вісім – це крутий чоловічий брутальний фітнес-годинник дешевше тридцяти доларів. По-перше, ви отримуєте дуже крутий дизайн і солідність на руці, особливо в цьому срібному корпусі годинника, достатню автономність у середньому п'ять днів плюс-мінус, красивий та яскравий AMOLED дисплей, можливість розмовляти по годиннику, а також тут є бездротова зарядка, що рідкість у сегменті до тридцяти доларів. І у підсумку годинник то дійсно крутий, але, як ви бачите, є свої але в плані слабенького вібромотору, тьмяного Always-on Display, а також під час дзвінку немає ніякого звуку, а тільки тихеньке вібро і простенький застосунок. Але це все перекреслюється ціною менше тридцяти доларів. Я вважаю, за цю ціну це топ і кращого не знайдеш, тому купувати рекомендую. Посилання, де купував Haylou Watch R вісім, залишаю в описі під відео. І, до речі, замовив ще новинку Haylou Watch S вісім в дизайні а-ля Apple Watch Ultra, огляд вже в наступному місяці. А зараз обіцяний мною конкурс на Годинник. Умови, як завжди, дуже прості. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео та залишити один будь-який коментар під цим відео і в кінці вказати напис U A. Результати конкурсу десятого грудня в телеграм-каналі izzialno, тому також на нього підпишись і бажаю тобі успіхів. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.